Олександре, чи може бути таке, що президент не підпише заяву Миколи Азарова, не прийме відставку його?
Теоретично, теоретично все можливо, тому що у нас вектор змінюється, ви бачите як. Але е, я думаю, що ну, така непослідовність, вона ще більше зруйнує президента і владу загалом. Тобто я думаю, що ну, ви побачили, до чого довела непослідовність владу під час підписання угоди про асоціацію. Взагалі, будь-який політтехнолог, та не політтехнолог, будь-яка людина розуміє, що влада, яка непослідовна, це означає, це гірше, ніж, ну, це майже так, як злочин. Тобто це деградація, так би мовити, поступова втрата легітимності дуже серйозна. Колосальний удар по легітимності. Якщо вони ще тут будуть хімічити, ну, це буде взагалі виглядати як анекдот. Їх і так не сприймають як владу на значній території е, країни, а тоді що буде?
А тоді... Угу.
Тобто,
<clears throat> Після відставки уряду Азарова і рішення Верховної Ради, які були сьогодні, чи достатньо буде цього для того, щоб народ розійшовся з Майдану?
е, я думаю, недостатньо. Більше того, я чесно кажу, е, думаю, що Майдан не повинен розходитись взагалі ніколи. Навіть після перемоги іншого кандидата в президенти.
А працювати хто буде?
Ні, він має бути, це має бути така територія в центрі столиці, гарно оформлена, красивими барикадами для, для туристів, тобто туристичний фактично центр. І щоб туди якась певна кількість людей могла приходити і заявляти свою позицію, суспільно значиму позицію, не просто особисто індивідуально. Тобто це якби додатковий вироблений віками український такий метод впливу на владу. Це завжди було, завжди було віче і таке, і воно зараз тут абсолютно стихійно з якихось глибин піднялося. Я, я думаю, що це треба зафіксувати. Це дуже хороший механізм, і коли і там з іншого боку чи з іншого боку будуть люди незадоволені, це буде механізм проявлятися і демонструвати суспільству, що е, при, ну, якби приваблювати увагу, привертати увагу до тих речей, які е, ну, турбують значну частину громадян.
Якщо говорити про сьогоднішнє рішення як про перші кроки до врегулювання кризи, якими конкретно мають бути наступні кроки?
Я думаю, що має бути формування уряду, е, нового уряду.
Ким?
Верховною Радою насамперед. Ну, тобто президент тут буде виконувати роль такого, не те що статиста, але людини, яка реагує на легітимні вимоги Верховної Ради і легітимні пропозиції Верховної Ради.
Ну просто одразу виникає питання, і, до речі, до вас теж я його адресую, хто може стати на чолі нового уряду?
Я думаю, що ви хочете по персоналіях?
Давайте.
Ну, я думаю, що зараз у владі таких камікадзе не дуже багато бажаючих.
Вигрібати те, що зроблено за ці роки. Тому що, говорячи відверто, досягнення Азарова, ви тут говорили, я зараз скажу, це підняття відкатів, рівня відкатів від двадцяти десь приблизно тридцяти відсотків до сімдесяти-вісімдесяти і вище за державні закупівлі. Це в його, власне кажучи, прем'єрство настало таке у нас покращення. Це те, що країна з достатньо нормального фінансового стану в дві тисячі десятому році, з втричі меншими боргами, ніж зараз, ну, вдвічі меншими боргами, ніж зараз, дійшла до такого стану, що вона не може місяця прожити, щоб гроші не позичити. Тобто оце вам результат управління і е, множення статків е, відомих людей нам в країні.
Ми е, трохи відволіклися, хто може стати на чолі нового Кабміну?
Я думаю, що це мав би бути, е, ну, мала бути така людина. Ну, зараз, зараз багато хто говорить про Порошенка, тому що він...
Ну, давайте я вам просто скажу. От я е, якраз перед ефіром роздрукував, що ваші колеги е, Карасьов, Гарань, Бондаренко називають чотири можливих наступника е, Азарова. Це Арбузов, Єхануров, Яценюк і Порошенко.
Ага.
Ага. До кого схиляєтесь ви? А можливо, у вас якийсь інший варіант?
Єхануров навряд чи. Я думаю, що йому не запропонують, в нього просто немає підтримки зараз.
Угу.
Яценюк, ми почули відмову. Арбузов, я думаю, що влада була б зацікавлена в Арбузові, але чи знайде він, по-перше, ситуація справді достатньо складна. Йому доведеться одразу їхати в Міжнародний валютний фонд. І е, говорити там і для влади це буде не дуже е, ну, приємно перед президентськими виборами виглядати в такому світлі. І е, тому я думаю, що варіант Порошенка, він е, достатньо можливий. Тим більше, що він говорить, ну, якби він е, будував цю велику свою бізнес, як кажуть, імперію, і був дуже гнучкий. Тобто він може говорити і з владою, і з опозицією, і е, бути одно, одночасно прийнятним і там, і там. Тому я думаю, що е, у нього е, хороші шанси, тим більше, що всі будуть думати, що з нього, що він за цей час себе як кандидат в президенти просто угробить на цій посаді за оці рік там чи скільки. І тобто думають, а одним кандидатом менше, і одна і інша сторона. Тобто буде орієнта, орієнтир на цю, тому що в економіці справи, ну, жахливі, просто жахливі. Знаєте, бюджетний дефіцит, те, що розказує Азаров, там тридцять мільярдів, це все казочки.
Ну, чи влаштує людей на Майдані е, такий варіант е, прем'єр-міністр Порошенко, президент Янукович?
Ви знаєте, мені здається, що тут треба говорити про речі більш фундаментальні, ніж суто персоналі. Зараз дуже важливо, незалежно від того, хто буде прем'єр-міністром, це вивести силовиків з ну, тієї каральної парадигми, яку їй задала влада. Тобто у нас, по суті, карателі замість правоохоронців в значній частині території країни. Ви бачили, до речі, відео з Дніпропетровська?
<clears throat> Бачив, я все бачив, яке було.
Да, ви все бачили, і на оцих людей, які палками, як в кам'яною, в кам'яну добу, наче неандертальці, забивали беззахисну людину, керівник міліції Дніпропетровської області сказав, що це добровільні помічники міліції. Ви уявляєте, якщо такі добровільні помічники міліції, то яка міліція? Це повернення не в феодалізм, це в кам'яну добу повернення. І таке відбулося сповзання, оце впродовж буквально там, ну, чотирьох років і більше навіть, і, і раніше воно тривало. Але от зараз воно просто стало настільки стрімким, що це просто жах. І, і тому е, ключове питання – це вибити можливість використання силовиків в якості репресивного карального апарату, який може там е, хапати незаконно людей, бити незаконно людей, вбивати незаконно людей, підкидати щось незаконно людей. От оце повинно абсолютно зникнути.
Як це зробити?
Це має бути новий міністр, який би задовільняв, можливо, і і ту, і ту сторону. Тобто, щоб всі розуміли, що це чесний професіонал, який зробить справу. Таких у владі практично немає зараз, тому що вона цих чесних професіоналів викидувала. Їх треба взяти десь із старих кадрів.
Добре, і ще одне питання. Після відставки Кабміну і сьогоднішнього рішення Верховної Ради про скасування тих законів, якими мають бути наступні вимоги опозиції?
Е, ну, вимоги, я думаю, що дострокові вибори не треба знімати цю, звичайно, суспільство.
Вибори парламенту чи й президента теж?
Президента, президента. Це ніхто не зніме, це потрібно, звичайно, це педалювати, але е, політично е, те, що е, ну, більш збалансована конституція має бути, це правда. Тому що е, чому у нас зараз Майдан? Тому що зірвала влада в своїй зажерливості, не нажерливості, зірвала всі стримування противаги. Навіть ті слабенькі, які були там закріплені в тій конституції, вона їх просто знищила. І в нас люди зрозуміли, що якщо вони не виступлять самі, не стануть цією противагою і цим стримуванням, то влада просто тотально буде по них топтатися. І, власне, через це ми маємо на сьогоднішній день Майдан. Тому я думаю, що повернення до Конституції дві тисячі четвертого року – це можливий варіант. Вона теж не ахті яка, але вона хоча б дозволяла забезпечувати певний плюралізм, розумієте? А не таку тотальне, як оце є. І я вам скажу, що Конституція дев'яносто шостого року, вона хороша у всьому, практично у всьому, особливо в правах людини, тому що влада не змогла жодного закону протягнути, щоб не порушити Конституцію. От оці всі закони, які проводились, і в тому числі голосування руками і так далі, все це було тотально антиконституційне. Це свідчить про те, що Конституція насправді не така погана, але там бракує механізмів стримування противаг. От ці механізми стримування противаг треба просто дописати її швиденько, імплементувати в нашу Конституцію чинну, непогану Конституцію. Або е, повернутися до дві тисячі четвертого року. І це робити дуже швидко. Але головне це е, оцю каральну, е, ну, карателів оцих, щоб вони не були карателями, розумієте?
Дякую, пане Олександре.
Це ключове.
Про варіанти розвитку подій говорили з гостем студії. Це був Олександр Палій, політолог.